Гайковерт да гайковерт, гайковерт да гайковерт. Що щоб не за всі кошти світу, ну і щоб він працював і крутив. Ось оці два варіанти. Якщо у вас немає макітовських самих акумуляторів з макітовською посадкою, то ось оце буде самий оптимальний варіант. Дешево і сердито, але реально працює, можете в Ютубі багато по ньому є вже відгуків. Це Стромо Ава 25, да, Ава 25 моделька. Він іде в комплекті з акумулятором 4 амперним, зарядочка, 3 режими регулювання по швидкості. Ось такий розмір трохи більший, ніж у Форте. На 680 ньютонів. Але зато сама доступна ціна за весь комплект. Якщо ж у вас є акумулятори макітовські, розглядаєте тушку, можна звернути увагу ось на новинку таку від Forte. Тут на 800 ньютонів, працює трошки не так шумно, дуже значно м'якше. Але він іде тушкою. Просто в коробці сам гайковерт, офіційний, гарантія, інструкція, без акумулятора, без зарядки. Ціна в них, по суті, плюс-мінус однакова. Але тут все, а тут одна сама болванка. Ну, зато це і потужніше. Так що, який саме вам для яких задач, вибір ваш.